Тепер по нижній частині покажу. Здоровий лоток, щоб можна було помістити акумулятор 3S6P на 21700. Тобто такий. Ну, поки без. Так, значить, що у нас тут? Контролер в холдері, рама. Тут у нас все загерметизовано. Тут шапочки такі, вже з гайками, силіконом просто на герметик. І все закручуємо. Потім можна з тої сторони просто відкрутити, а ці шапочки тут і залишаться. Електронний ключ на 50 ампер, 5,26 вольт. По даташиту тут стоїть транзистор, видержує в пульсації 100 ампер. Тобто сезон відплавав я на своєму кораблику, все нормально, ніяких проблем. Це у нас живлення на автопілот. Ну, а це до кнопки. Це глибиномір. Тут у нас контролер. Видно, приклеїв я, надрукував таку шапочку. Вона герметична. Тобто це для того, щоб вставляти з-під низу защиту. Ну, я зараз покажу. Контролер. Тут все отак от. Контролер Flucolor на 90 ампер. Двигун Surpass Hobby 4250 на 800 КВ. Швидка серва. Зараз покажу. 5508 GX-овська. Так, нижня частина. Защита. Датчик глибини. Тут у нас 45-й винт, перо руля. Все загерметизоване. По защиті. Якщо нам потрібно буде зняти защиту, ми відкручуємо ці 4 болтика, там фішки, вони приклеєні. І оце просто витягуємо, воно витягнеться, бо там герметично тут, просто це сюди вставляється. Чому не зробив оцю накладку таку надруковану? Тому що вона має острі угли, а дно тут гладеньке. І я думаю, що в будь-якому випадку, якщо кораблик поїде на льоску, він буде її зачіпати або передки, або задки. А так воно тут плавно переходить, нічого гострого немає. Отакий угол. Бачимо, ідеально все. Ну, такий кораблик получився.